Долар, євро, юань. Як змінилася їх роль і чи загрожує щось пануванню бакса? Крім того, я розповім вам, що буде відбуватися з курсом долара та євро в Україні та світі найближчим дні, тобто в період з сьомого по тринадцяте листопада. Відео ми записуємо шостого листопада, вийде воно зранку сьомого листопада. Ви на каналі Finance.ua, з вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Підпишіться на наш канал, хто ще не підписаний, задавайте питання, ставте нам лайки, ви зна-, лайки, ви знаєте, що я завжди відповідаю на ваші питання, і мені дуже приємно, коли ви ставите ці лайки, і я таким чином бачу, що ви підтримуєте наш канал. Ну а ми починаємо. Друзі, у нас є чудова можливість зустрітися вживу. дев'ятого листопада двадцять четвертого року відбудеться щорічна конференція про інвестиції «Жити на відсотки», яку організовував фінансовий портал Мінфін. Багато з вас вже хто був на цих конференціях не один раз, бачилися зі мною, тож ви знаєте, що жити на відсотки – це дев'ять годин експертного контенту та більше двадцяти топових спікерів. За промокодом на екрані від мене ще й діє додаткова знижка десять відсотків при реєстрації. Чи бачите ви можливості для інвестицій зараз? А можливості такі є. Посилання в описі до цього відео. Ну, я хочу сказати, що коли я відповідав, буду, буду відповідати вам про долар, євро, юань, як змінилася їхня роль і чи загрожує щось пануванню бакса, то я взяв за основу статтю Віталія Шапрана, це екс-член наглядової ради Національного банку, економіст та фінансовий експерт, який написав цю статтю для сайту Мінфін. І е, після того, як я її прочитав, е, після неї ви мені постійно почали задавати і на фане-, на Мінфін YouTube каналі, і на самому сайті Мінфін, і на Файненсі ви почали мені задавати додаткові питання, тому я прокоментую цю статтю і, крім того, дам основні цікаві моменти цієї статті, тому що вони дійсно професійні і дуже цікаво відображають якраз те, що відбувається. І так, ну, на днях світові ЗМІ облетіла інформація про те, що зараз євро втратив свої позиції на міжнародній торгівлі. При цьому посилалося в основному на міжбанківську систему передачі інформації та здійснення платежів SWIFT. Ну, чому це зрозуміло? Тому що вони мають і роблять таку, я б сказав, таку окрему статистику по платежах в доларах, в євро або в інших валютах через той же самий SWIFT. І таким чином, ну, вони мають більш-менш об'єктивну інформацію. Але тут є, як завжди, як в цьому нашому анекдоті, нюанси, і я хочу на них все ж таки зупинитися для того, щоб ви розуміли, що реально відбувається. Перше. За даними тих же самих інформаційних агентств, частка долара в глобальних платежах досягла сорока дев'яти відсотків, що є найвищим показником за останні дванадцять років, це за даними SWIFT. А за останні два роки використання долара в міжнародних платіжних системах зросло на дев'ять відсоткових пунктів. Крім того, паралельно з цим з тридцяти дев'яти відсотків до двадцяти одного відсотка впала частка євро, що є найнижчим показником за останні майже десятиліття. Крім того, зростання Використання китайського юаня збільшилося з двох відсотків у двадцять третьому році майже до п'яти відсотків у двадцять четвертому році. Ну і тут виникає питання і підводні камені саме цієї статистики, яка є, для того, щоб зрозуміти, що в реальності все ж таки відбувається. Перше, перед вами якраз таблиця, яку якраз використовує той же самий SWIFT, це графік один, частка валют в глобальних платежах по системі SWIFT. Якщо на неї подивитися, дійсно, долар Сполучених Штатів зростає, майже там, от ви бачите, вересень двадцять четвертого до вересня двадцять другого року. Євро дещо знижується, так, ну, достатньо принципово, але з іншого боку, по інших валютах ви бачите, що відбувається, ну, будемо говорити так, теж дуже великі зміни. Наприклад, той же самий джі бі пі, тобто британський фунт, він зріс до семи сорока одного відсотка, наприклад, японський єна теж зріс, зросла до чотирьох двадцяти семи відсотків, а, наприклад, якщо подивитися, наприклад, по тому ж самому швейцарському франку, то було нуль дев'яносто вісім, стало один нуль три, тобто не дуже вже принципові якісь зміни. Тому, якщо подивитися об'єктивно, то все ж таки, що відбулося? Падіння частки євро в загальній кількості платіжних повідомлень, якими обмінюється SWIFT, воно зменшилося. Чому? Тому що дуже збі-, дуже велика кількість збіг обставин і зміна при-, пройшла інфраструктури в Європі та з переходом на новий стандарт повідомлень SWIFT. двадцятого березня двадцять третього року в Є С запустили нову консолідовану, консолідовану свою платформу ті два, ті два ес. Це нова керована Центральним банком магістральна інфраструктура саме для євро, яка підвищила ефективність управління ліквідністю платіжних практик, що дозволить учасникам оптимізувати свою платіжну діяльність. Таким чином, частково операції пройшли по неї. Крім того, все ж таки змінився ще й стандарт повідомлень. Раніше працювали зі стандартом ен те, ем те, а перейшли зараз до нового стандарту повідомлень ай сі о двісті двадцять два, двісті двадцять два пакс у межі, у мережі SWIFT. Це зміна, вона більш, будемо говорити так, підтримує сумісність, пряму обробку і детальнішу класифікацію фінансових даних. І таким чином в кінцевому варіанті все це вплинуло на статистику операцій по SWIFT у євро. Якщо подивитися, наприклад, от якраз Віталій Шапран в своїй статті, він якраз це проілюстрував на графіку два, це найбільш популярні у світі валюти в міжнародних платежів SWIFT, виходячи з частки саме якраз в загальній вартості транзакцій за період з січня дві тисячі дев'ятнадцятого року по серпень дві тисячі двадцять четвертого року. І ви бачите, що в принципі дійсно, от якраз там така є червоним окреслена якраз момент, який, коли відбувалися оці основні зміни. Таким чином, все ж таки, якщо говорити офіційно, то той же самий Є Ц Б за підсумками двадцять третього року офіційно заперечує зниження ролі євро у глобальній системі платежів і наводить статистику саме по ті два ті два ес, яка свідчить, що зміни, зміни ролі євро фактично немає.
І вона або вона значно менша, ніж, наприклад, по статистиці SWIFT. Тобто ми відбуваємо, розуміємо, що деякі зміни відбулися саме за рахунок зміни термінології і е, саме за рахунок зміни е, механізмів обчислення ті, тієї чи іншої валюти в різних розрахунках на міжнародному рівні. Тепер, якщо подивитися по, наприклад, по ситуації на графіку три, це динаміка валютної структури міжнародних резервів центральних банків за другий квартал дві тисячі двадцять четвертого року у порівнянні з другим кварталом дві тисячі двадцять другого року, це вже дані ем ве еф, то ми бачимо, що тут будемо говорити так, це найбільш краще спостерігати за динамікою популярності тої чи іншої валюти на світовій арені, саме за валютною структурою міжнародних резервів центральних банків, які якраз що, ну, щоквартально розраховує ем ве еф. Але є тут теж деякі нюанси, тому що, в принципі, з одного боку, рекомендована валютна структура міжнародних резервів Центрального банку, вона має відповідати валютній структурі зовнішніх, зовнішньої торговлі тої чи іншої країни. З цього все ж таки рекомендації ем ве еф можуть бути якісь виключення, але з іншого боку, воно дійсно відображає деяку популярність тої чи іншої валюти у світі саме у торгівлі. Крім того, це по-друге, оскільки, ну, будемо говорити так, для долара Сполучених Штатів емісійним центром є еф ер ес, а для євро таким же центром є Є Ц Б, то вони не тримають зараз свої валю-, свої резерви у валютах, у своїх же валютах. Чому? Тому що їм це просто не потрібно. Вони по факту є емітентами цих валют, і їм це не потрібно робити. Фактично, фактично це означає, що валютна структура глобальних резервів, вона не повною мірою все ж таки відображає показники найбільших економік світу. І, в принципі, якщо подивитися, то його потрібно враховувати якраз от за, за даними ем ве еф по цьому графіку три, про що ми зараз якраз з вами і говорили. От. І, і чому я б сказав так, от якщо подивитися так глобально і стратегічно, то що ми можемо сказати? Що за даними того ж самого ем ве еф, за два роки мало що змінилося саме по структурі. Тобто, наприклад, частка євро в міжнародних резервах центральних банків, вона навіть даже трохи зросла з дев'ятнадцяти шістдесяти трьох до дев'ятнадцяти сімдесяти п'яти відсотків. Втім, якщо подивитися все ж таки на курсову різницю між доларом та євро, яка відбувається за ці два роки, тобто ми ж розуміємо, що у нас була статистика резервів і еф ер ес, і Є Ц Б у валютній структурі глобальних резервів, то вона не відображається повною мірою, тобто ті один-два відсотки похибки я би теж не коментував, так же, як і той же самий Віталій Шапран. Чому? Тому що це така, ну, похибка, похибка в межах допустимого.
А, і таке питання, от коли ми попередній раз, ви мені в лічку в особисті писали про це, чи буде все ж таки долар залишатися доларом, що буде відбуватися далі. Вперше я розповім версію в даному випадку Шапрана Віталія, а потім я додам свій коментар. Якщо подивитися по ситуації, то частка долара все ж таки коливається десь в межах по розрахунках від п'ятдесяти до шістдесяти відсотків. Євро десь на рівні двадцять-двадцять п'ять відсотків, той же самий юань має всього від двох до п'яти відсотків. Таких, при таких умовах, для того, щоб той же самий юань, наприклад, ті, хто говорить євроскептики або доларові скептики, говорять про те, що юань займе максимальну частку в міжнародних розрахунках, це більше так з області фантастики, тому що на це потрібно, ну ви ж розумієте, зараз два п'ять, а там п'ятдесят-шістдесят відсотків в тих же самих доларах. Це потрібно там, ну, майже десятиліття. Це якщо буде нормально все для китайської економіки. Крім того, все ж таки ми розуміємо, що є такий ще фактор, як ефект світового обміну, еквіваленту обміну, обміну тої чи іншої валюти. Якщо подивитися на ситуацію, яка є на ринку, то саме зараз якраз роль світового еквіваленту обміну валюти гарантує долару Сполучених Штатів лідерство в розрахунках і події навколо Російської Федерації тільки зміцнили, зміцнили ці позиції, в принципі, як і по позиції по євро. Що хочу проілюструвати, от ви пам'ятаєте, що відбувалося, наприклад, в розрахунках Російської Федерації з Індією, коли в них майже там завісли, ну, там більше сорока мільярдів російських нафтодоларів, вони застрягли в Індії у вигляді рупій. Тобто відбулася така ситуація, коли їм потрібно все рівно було знаходити якийсь додатковий еквівалент товарний, для того, щоб зрозуміти, що відбувається і, і за, і за яким чином робити розрахунки. Тобто Росія поставляла нафту, за нею повинні була розрахуватися Індія цими рупіями, але враховуючи специфіку індійського внутрішнього ринку, ці, ці, ці індійські рупії проконвертувати далі або отримати на них відповідні товари росіяни так і не змогли. Таким чином в них відбувалося завісання цих сум. Тобто долар їм все рівно був потрібен саме для цих розрахунків. Друге, що теж впливає, це наявність традиційного ціноутворення на сировинних ринках. Хочу вам нагадати, що основні ключові моменти, це ми знаємо, що в принципі і групи товарів, які традиційно розраховуються в доларах, це нафта, золото, кольорові метали і так далі. Тобто в кінцевому варіанті ці, е, ці, ця сировина, вона впливає в кінцевому варіанті на всі розрахунки, враховуючи саме те, що вони розраховуються в доларах. І враховуючи, що значний йде попит на ту ж саму нафту, на сировину і так далі, попит на долар постійно є, якщо говорити простою мовою. Тому якраз, от, наприклад, країни, які не розвинуті або які мають міжнародні санкції, той же самий ка ен де ер, там Іран Деякі країни Африки і так далі, вони якраз і хочуть зробити е, такі, будемо говорити там, замкнуті свої системи розрахунків саме для того, щоб якось якимось чином уникнути цього фактору е, розрахунків в доларах. Але це, ну, будемо говорити так, якщо ви подивилися або е, читали заяви БРІКС, е, то хоча і Росія намагалася зробити так, щоб була зроблена альтернатива долару в розрахунках по БРІКС, цю ідею, якщо говорити відверто, до конкретики вона поки що взагалі не дійшла. Саме чому? Тому що все ж таки країни предпочитають розраховуватися саме по цих напрямках той же самої сировини, саме у доларах Сполучених Штатів. І це теж е, працює зараз поки що на долар. Ну і третє, це реальний розмір економік ринків, що розвивається, менше зараз, ніж про те, говорять, про те, що говорять зараз аналітики. Наприклад, за розміром В В П закупівельної спроможності економіка К Н Р дійсно виглядає дуже масштабно. Ну чому? Ми розуміємо, більше мільярда трьохсот мільярдів мільйонів людей, споживчий ринок достатньо високий, великий внутрішній, і це призводить до того, що Китай, купівельна спроможність китайського юаня достатньо висока. Але якщо вимірювати, вимірювати масштаб економіки за В В П в поточних цінах за ринковим курсом доларом щодо юаня, від, до речі, то номінальний розмір буде значно менше економіки Китаю. І це теж принципове питання. Я вже не говорю про фінансові потоки, які йдуть по капіталах, наприклад, або ми ж розуміємо, що дуже великі інвестиції американські було саме в промисловість Китаю, зараз вони дуже обмежені. Все це суттєво дуже впливає на реальні показники і В В П Китаю, і, і номінальні показники, і реальні показники. Таким чином, все ж таки, якщо подивитися на ситуацію так глобально, ніякої трагедії зараз не відбувається. Тобто євро по деякій статистиці дещо зменшив свої обсяги операцій, але це не настільки критично ні як для євро, ні як для долара, тому що все ж таки долар – це, ну, будемо говорити так, валюта першої економіки у світі, а євро – це все ж таки, якщо подивитися об'єктивно, це, це валюта другої економіки у світі. Китай намагається в даному випадку зараз зробити найбільш і так достатньо активно йде на те, щоб все ж таки китайський юань все більше приймав участь в міжнародних розрахунках. І в якоїсь мірі це в нього все ж таки йому вдається за рахунок тих країн, які не можуть працювати з доларом в силу різних обмежень і так далі. Але з іншого боку, поки що там немає нічого такого критичного, абсолютно, щоб зараз там загрожувало, наприклад, або долару, або тому, тому ж самому, е, в даному випадку, тому ж самому євро. Ну і ми хочемо подивитися ще на те, що потрібно подивитися на те, що буде відбуватися вже після чергових виборів у Сполучених Штатів, то, що я вже казав, що переміг Дональд Трамп, тому що він все ж таки Будемо говорити так, відомий своїми періодично такими імпульсивними якимись заявами або, наприклад, постами в соцмережах стосовно, наприклад, сильного долара або слабкого долара. Зараз якраз відбувається, ми вже казали вам з вами про те, що відбувається деяке просідання євро відносно долара. Це якраз відбувається за рахунок того, що в принципі зараз ринки, ринки вважають, що якщо Трамп прийде до влади, а він, ну, виграв ці вибори, то це призведе до потенційного зміцнення економіки Сполучених Штатів і в якоїсь мірі до зміцнення позицій долара на міжнародних ринках. Ну, подивимося, як воно буде далі. Поки ми маємо, що маємо, як говорив наш український класик. Ну і подивимося, що буде відбуватися далі по курсу долара і євро. Це вже в мене якраз друге питання. Зараз важлива новина, не менш важлива за прогноз курсу валют. YouTube канал Finance точка U A виходить за межі економіки та фінансів і відкриває нову сторінку життя. Ми запускаємо інформаційний проект про головні події України та у світі. Скоро наша команда буде готувати для вас найсвіжіші новини про політику, війну, економіку та соціальне життя. Я бачив і чув Анастасію, журналістку та ведучу проекту. Відірватися від перегляду просто неможливо. Чекайте скоро на каналі Finance точка U A. Ну і питання друге – це прогноз курсу долара на, та євро на період з сьомого листопада по тринадцяте листопада. Ну, хочу сказати відверто, це такий зараз дуже напружений період на валютному ринку, і міжнародному ринку, і в, на ринку України. Чому? Враховуючи те, що відбувається якраз зараз геополітичні всі ці зміни, це і в першу чергу вибори у Сполучених Штатах, які вже зараз відбулися, але перші заяви Трампа, його кадрові рішення, передача влади від, вона ж відбувається за один день, а майже вона буде відбуватися тільки наступного року вже. Все це буде впливати на геополітичні події, які є на ринку, крім того, на воєнні події, це теж потрібно для себе розуміти. Крім того, це буде впливати і на поведінку тих же самих спекулянтів і інвесторів на міжнародних ринках. От зараз якраз я хочу теж вам проілюструвати, що от якраз от графік по парі євро-долар, вже я про нього казав, це реакція ринку на саме перемогу Трампа на виборах. Ви бачите просідання, дуже активне просідання євро відносно долара, тобто укріплення долара. І от майже на цю хвилину запису десь в межах один нуль сімдесят п'ять долара за євро. Ми маємо, хоча не так давно давали десь порядка один нуль дев'ять долара за євро або дещо менше. Питання це про те, В чому принципове тут питання? Питання про те, в тому, як це, на це буде впливати вже потім, потім і на наш український ринок. І ви бачите якраз графік номер два, це якраз реакція вже українського міжбанку на це. Ви бачите, що той ж сам, так же само євро просів відносно гривні і на нашому внутрішньому ринку. Чому так відбулося? Тому що через перерахунок пари євро-долар міжнародний, які в нас відбувалися події, плюс пара долар-гривня, то йде перерахунок євро відносно гривні. І таким чином через ці дві пари, які євро-долар і долар-гривня, ми виходимо на курс євро відносно гривні. Враховуючи, що по євро-долар долар зміцнив свої позиції, тобто євро впав, то ми бачимо ту ж саму ситуацію і відносно гривні. Крім того, хочу сказати, ще нагадати вам, що ми ролик записуємо з вами шостого листопада, вийде він сьомого листопада, а сьомого листопада в нас вже новий стрес. Це у нас вже для валютного ринку і міжнародного і нашого, це засідання Федеральної резервної системи Сполучених Штатів відносно своїх процентних ставок. Хочу нагадати, що зараз, в принципі, йде мова про те, що економічні показники дозволяють Сполученим Штатам Еф Ер Ес знизити ставку на нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка або на нуль цілих п'ять десятих. Більш радикальне рішення нуль цілих п'ять десятих, як вони вже робили перший раз в цьому році, починаючи майже з двадцятого року, це був перший раз. Але це більш радикальне рішення, а більш таке консервативне і більш те, що очікує ринок, це зниження на нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка. Якщо після оцих ще на фоні цих виборів Сполучених Штатів президента зараз все ж таки Еф Ер Ес не наважиться і буде зниження на нуль цілих двадцять п'ять відсотків, то стрес буде меншим. Якщо, наприклад, вони все ж таки наважаться відносно відразу знизити це знову на нуль цілих п'ять десятих, тобто це не такий вже е, найбільш такий е, вирогідний прогноз, то це призведе до чергових глобальних валютних раллі на міжнародних ринках і буде відображатися на курсі євро в Україні. Тому, за моїм прогнозом, завтра, тобто сьомого листопада, коли вже вийде цей ринок, це ми будемо мати ще додаткове коливання до того вже, що є, плюс-мінус від нуль цілих п'яти десятих до одного американського цента на євро, а для України це додатково, ми розуміємо, що це від двадцяти до сорока двох копійок на євро чергове коливання. Ну, і крім того, з врахуванням все ж таки з українських факторів, це теж працює ще й фактор розрахунків клієнтів за своїми міжнародними партнерами у валюті та внутрі України для того, щоб отримати гривні по, для, по господарській діяльності.
Е, Крім того ж, враховуючи, що Національний банк зараз не може впливати на міжнародний ринок пари євро-долар, а йому якось потрібно всі ці курсові стрибки якось згладжувати, то, скоріше за все, йому прийдеться кожен день виходити на наш е, ринок зі своїми інтервенціями, і від курсу і цих інтервенцій буде во многому в більшості залежати якраз поведінка е, долара відносно гривні на нашому міжбанку, ну і опосередковано це буде впливати на курс євро відносно гривні. Я вже механізм сказав. За моїм розрахунком, йому Національному банку прийдеться витратити від шістсот тридцяти до вісімсот вісімдесяти мільйонів доларів саме для підтримання курсу гривні на період якраз з сьомого по тринадцяте жовтня, тринадцяте листопада, вибачаюсь. І крім того, у нас буде потрібно, це призведе до того, що йому прийдеться витрачати ці резерви. Резерви зараз у них є. Ну а ключовими покупцями валюти будуть держкомпанії, які зараз потребують якраз додаткової уваги. Чому? Тому що вони закривають потреби військових. Крім того, все ж таки це будуть постачальники енергоресурсів, почався новий опалювальний сезон. Ну і імпортери ще й побутових товарів та енергообладнання. Все це будуть основними покупцями валюти на ринку. Обсяги операцій на міжбанку по системі Bloomberg будуть в межах від ста шістдесяти п'яти до двохсот тридцяти мільйонів доларів. На сьоме-тринадцяте листопада мій прогноз по курсі, по курсу пари, по парі євро-долар. Це коридор з ситуативними коливаннями від один нуль шістдесят п'ять до один нуль вісімдесят три долара за євро. Тобто достатньо великі коливання. Я вже казав, це і е, наслідки виборів у Сполучених Штатів, і завтрашнє засідання Федеральної резервної системи Сполучених Штатів. І тому особливо напруженим буде саме сьоме і восьме листопада, коли будуть накладатися фактори вже перемоги Трампа на виборах, ну і засідання Еф ер ес Сполучених Штатів та реакція на це рішення всіх ринків. Всіх ринків. Щодо Еф ер ес США, то є, як вже казав, буде, є два варіанти, або на нуль двадцять п'ять, або на нуль п'ять. Я все ж таки вважаю, що вони зроблять, не будуть ризикувати, і вони зроблять зниження ставки своїх процентних ставок на нуль двадцять п'ять відсотків. Тобто не будуть ще дратувати ринок додатковими ризиками після виборів Сполучених Штатів. Е, тому, е, крім того, що на поведінку ринку буде ще впливати ситуація на фронтах в Україні та економічні і політичні новини саме в Україні та у світі. І мій прогноз по курсу долара на міжбанку в цей період – це коридор купівлі-продажу від сорока одної двадцяти п'яти до сорока одної сімдесяти гривень. Це по безготівковому долару. По безготівковому євро, тобто це на курс на торгах, буде в межах коридору від сорока трьох дев'яноста трьох до сорока п'яти шістнадцяти гривень. Тобто достатньо великий розрив саме за рахунок коливань, за рахунок того, що будуть дуже великі стрибки пари євро-долар на міжнародних ринках, і це буде впливати на курс євро в Україні. На готівковому ринку все рівно активність клієнтів по купівлі валюти вона буде більшою, ніж активність, ніж здача валюти тими ж самими клієнтами в обмінники або в каси банків.
Банків. Більшість обмінників фінкомпаній та банків будуть виставляти спред у межах від двадцяти до двадцяти п'яти копійок по долару і десь від двадцяти до тридцяти копійок по євро. сьомого-восьмого листопада, коли ризики, я вже казав, будуть зростати, спред по євро обмінники можуть розширити до сорока п'ятдесяти копійок по євро. Я думаю, що це все ж таки більш агресивний сценарій, але підстрахувати вони себе можуть. Долар, коридор цінників купівлі та продажу за готівковим доларом в банках буде в межах коридору від сорока дев'яноста п'яти до сорока одного дев'яноста гривень, а в обмінниках фінкомпаній в межах від сорока одного двадцяти до сорока одного вісімдесяти гривень за долар. По євро котирування по готівковому євро в банках будуть в межах коридору купівлі та продажу від сорока трьох вісімдесяти до сорока п'яти шістдесяти п'яти гривень, а в пунктах обміну валюти фінкомпанії цей коридор буде дещо вужчим від сорока чотирьох тридцяти до сорока п'яти п'ятдесяти гривень. Євро залишиться на всі ці дні основним інструментом для валютних спекуляцій на нашому готівковому ринку, а ринок буде дуже волатильним. На цьому у мене сьогодні все. З вами був я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Ставте нам лайки, задавайте питання, підпишіться на наш канал, на наш канал Finance точка ua в Ютубі, якщо ви ще не підписані. Ну і ви знаєте, якщо ви будете задавати питання, найбільш актуальне з них я буду потім виносити в окремі ролики або відповідати вам в особисті. Тому задавайте ці питання, ви знаєте, що на всі питання ви отримаєте відповіді. Всім міцного здоров'я, все буде добре.